І так, всім привіт! Сузукі Let's 2 на продажу. Дали мені люди зробити його, покрасити мотора і все остальне. І буду його продавати за 10 тисяч. Хочу показати, <laughs> чи він реально вартий цих 10 тисяч, чи не вартий. Ну, короче, я думаю, що не вартий. По мотору міняний, виходить, там колінвал, сальники, кольца, поршень нормальний, а циліндр не дуже такий собі задертий потрошки. Ну, чесно, не сильно такий важний. Карбюратор перебраний, якби більш-менш нормально все там. Маслонасос працює, фільтр, виходить, там трошки порватий, ну як трошки, надвоє. Ну, сказав не міняти. Сидіння сказав не перешивати. А от зеленим, виходить, це я покрасив. Чорним все, що блистить, то це я теж красив. Замок тут працює, якби. Отакий у нього тут бардак. Багажничок сказав не красити. Остальне, що покрасено, то і сказав красити тільки. Все таке було печально тут, конкретно і ржаве. Максимально наскільки вийшло, наскільки я зробив. Якби виглядає, в принципі, нормально, але не дуже. Проводка тут була горівша, то міняв десь метр з лишнім проводки. Получається, я йому казав, що давай закажемо, він сказав, не заказуємо. Зеркала це вже сюди поставили нові, тут не було ніяких, в принципі. Тормоза тут погані, що передні, що задні, вилка спереді. Самі бачите, як вона. По пластмасі якби все нормально і ненормально. Місцями воно отако виходить. Бокової лапки тут немає. Хоча, в принципі, повинна бути ж. По спідометру, що він тут наїздив? Отак він наїздив, ну. В принципі, тут вже давно тросика немає, то це брехня. <laughs> Цей мотор вже робився конкретно не один раз. Ну, як би це такого по мелочам, потрошки сказав, що да як. То як ви думаєте, вартий він цих 10 тисяч чи ні? Скільки б ви, наприклад, за нього дали? І я максимум 5 тисяч. А як ви скажете на це? Всім спасибо за просмотр, всім пока.